Поклали все життя в сумку. До Одеси прибули евакуаційні автобуси із жителями Херсонщини. Мокрі та перелякані коти та собаки. Одеські зооволонтери врятували майже сотню тварин з підтопленої Херсонщини.
До Одеси прибули автобуси з евакуйованими жителями Херсонщини. З трьох автобусів вийшло кількадесят людей, у руках тільки речі першої необхідності.
Не прекращають бомбить, стріляють і затоплює Херсон. Ми думали, ми з Шуменського району, з Херсона, ми думали, що нас не затопить, але нас це теж коснулося. І тому ми вже ждали, терпіли. Ну, заради дитини ми вимушені були покинути дім. У мене мама, яка виїхала в августі місяці, вона орендує квартиру, будемо на даний момент в неї. Подивимося, як буде далі обстановка, якщо що, будемо возвращатися назад.
Еще дом не затопило, но внизу дома. И вода подходит и подходит все время. Затопленная нижняя часть вся прибрежной зоны Херсона. Выехало и так очень много, у нас бомбят. Просто сильно тупо бомбят. Начали заливать и не дают спасателям даже работать. У меня там муж остался, у нас собаки, ну, все родители мои, но они немножко дальше живут, там им не угрожает ничего, скажем так.
Выехали из Херсона, потому что там очень сильно стреляют, очень страшно. А у нас на Таврическом не доходит вода. Вообще Ристанку, остров, Речпорт очень сильно ниже, которые находятся, очень сильно потопило людей. А у нас сильно бабахкают, поэтому мы выехали.
Організацією евакуації на місцях займались волонтери та депутати Херсонської міськради.
Ситуація насправді дуже критична. Ті будинки, які знаходяться у низині, ну, геть затоплені. Область також. Люди, які бажають евакуюватися, приходять на автовокзал. 10 квітня фонд організовує евакуацію людей і переправляють їх в Одесу. Здесь люди вже можуть розміститися во временных містах дислокації переселенців або отелі, то теж временні, ті, що до 5 днів розміщають. Вчора зустрічали, було порядка 70 чоловік, сьогодні 127 людей приїхало в Одесу.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Одесити несуть одяг, їжу та речі першої необхідності до волонтерського центру «Гостинна хата». Це допомога мешканцям Херсонщини, яку затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Там вообще все для комнаты, там две подушки, постельное такое. Ну и пару там одежды. На самом деле у меня просто тоже был потоп.
Дома. Я жила в селе, у меня был потоп, и я понимаю, что это такое.
З чим змогли, тим допомогли. Там речі, там особистої гігієни, продукти харчування, вода, тобто те, що в принципі необхідно, продукти першої необхідності. Ми всі українці і маємо одне одному допомогти. І по-друге, тому що я розумію, що в такій ситуації, на жаль, може опинитися кожний. І оскільки є така можливість, то чому не допомогти? Тому що якби зараз найважливіше це те, щоб люди вижили.
У волонтерському центрі розповіли, дещо з того, що принесли люди, відправлять до Херсона. Крім того, ті, хто евакуювався до Одеси, зможуть отримати усе тут.
Сегодня очень много людей, которые пришли к нам за допомогой, они, получая свой продуктовый набор, отдают и говорят: передайте в Херсон. Они получают и говорят: отдайте мой паёк. Потом наши ребята-волонтеры, здесь тоже 80% переселенцев, и те же херсончане здесь ребята есть. У нас раз в неделю за то, что они нам помогают, они получают волонтерский паёк. И они, получив сегодня свои волонтерские пайки, тоже все собрали, отдали, чтобы отвезти туда, в Херсон.
Ми допомагаємо усім ВПО, також з Херсона, люди, які будуть прибувати. Всі міжнародні організації дуже нам допомагають і продуктами харчування, і постільна білизна, рушники, також гігієна. А також люди приносять одяг, теж постільна білизна. У нас буде отдельна черга для херсонців, які зможуть прийти і отримати допомогу. Також гарячі обіди.
Дмитро Васильєв, Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Все, есть.
Мы прям с пачки едим. Боже. Очень голодный.
Одеські зооволонтери після підриву Каховської ГЕС вирушили до Херсонщини, аби врятувати тварин. Евакуювали близько 100 собак та кішок. Розповіли подробиці.
Страшно, коли ти їдеш по Херсону без світла, бо ти не можеш їх включити, ти не можеш поставити машину поряд з другою машиною, бо скупчення контролюються і йдуть прильоти. Були люди, які попали під обстріл і розвернулись, поїхали на виїзд. Но тут, може, якийсь адреналін робить, ну, працює, бо зупинитися ти не можеш, розвернутися ти вже в певний момент просто не можеш.
Тварини були мокрі, голодні та перелякані, кажуть волонтери. Усіх, кого вдалося забрати, поспіхом саджали у клітки, розповіла голова громадської організації «Закон природи» Яна Тітаренко.
На момент, коли ми забирали собак, нас військові попередили, що можуть літати дрони. І якщо дрони змалюють те, що в одному місці є скупчення людей, то через декілька секунд прилітає Снаряд. Тому ми були вимушені просто галопом цих тварин пхати, ну як тільки могли, в різні клітки, в одні клітки, в різні машини. Наша задача була якомога більше вивезти собак, і потім вже коли ми виїжджали з Миколаєва, ми їх трошки розсадили, а остаточну картину взагалі, кого ми привезли, ми вже тут бачили в Одесі вночі. Всі майже собаки, які були вуличні, вони всі потребують обробок, тому що на них скакали блохи і кліщі. Цим ми зараз будемо займатися. Були і хатні собаки, це абсолютно чисті, адекватні собаки, які йдуть на руки, які сідають в машину.
Позаду мене тварини, яких вчора евакуювали з Херсонщини. Всі ці собаки були під загрозою затоплення. І зараз в Одеському центрі адопції місцеві та небайдужі волонтери надають тваринам допомогу.
Очень многие, вот эта собачка в стрессе, и там еще один лежит такой в очень плохом состоянии.
Ух, що він їсть мій рюкзак. Зараз я просто дивлюсь, можливо, <laughs> такі лапки. Тому, можливо, будемо брати таку маленьку. Ще точно не знаємо, але когось точно візьмемо.
Ми приїхали сюди в 3 ночі, і волонтери допомагали фасувати котят від котів, кормити, прибирати за ними, цуциків тут вигулювати, бо вони всі кричали, голодні. Сьогодні волонтери там з Кропивницького, з Києва також поїхали, забирають те, що я не встигла, ну, не було можливості забрати. І ми під'їжджали з Анна Куркуріна, її хлопці входили в воду і доставали тварин, і вона мені перегрузила тварин, яких вона спасла.
У центрі адопції прихистили 25 собак, 18 цуциків, 19 котів і кошенят з Херсонщини. Інших люди взяли до себе на перетримку. Першу допомогу тваринам волонтери надають з 5 ранку.
Зараз ми проводимо обробку від паразитів, від глистів, даємо таблетки та від кліщів, тому що всі собаки в кліщах і їх потрібно обработати. Ми намагаємося їм приділяти увагу всім, всіх годувати, давати воду, тому що вони дуже худі, вони дуже хочуть їсти.
Волонтери закликають небайдужих забирати тварин, які давно мешкають в центрі Animal SOS на 411-й батареї. Всі тварини щеплені, без шкідників і абсолютно безпечні. Якщо одесити розберуть тих, хто вже є в притулку, зоозахисники зможуть врятувати ще більше чотирилапих з підтоплених територій. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини Одеса.
Літній пришкільний табір влаштували в одному з ліцеїв Нерубайської сільської ради Одеського району. Його щобудня з 9 до 11 ранку відвідують близько 400 учнів.
Кожна дитина має право на здоров'я, на оздоровлення і відпочинок. І наш пришкільний табір дає їм таку можливість. Ми працюємо з 9 години до 11 години. Наші дітки, у кожного є свій розпорядок дня, свої роботи, що вони виготовляють, що вони поробляють за цей проміжок часу. У нас немає харчування. Взагалі, я думаю, десь до 300 чоловік у нас є, 300-400 учнів.
А вони розділені на групи?
Вони розділені на групи, так. Сьогодні у нас 40 учнів.
А як ви думаєте, з чого зроблене? З глини, молодці. За допомогою таких рогачів ось насадовили горщик, іди сюди. Ну, бери. Ну, господиня, бери і неси горщик до печі. Ось так. Молодець, розумничка.
Вчителька української мови та літератури Тетяна Ткаченко проводить екскурсію в шкільному етнографічному музеї «Українська хата».
Хто забуває пам'ять своїх пращурів, той не має майбутнього, так? І хто з трепетом дивиться на фотографії минулого і відчуває такий зв'язок зі своїм поколінням, то це теж багато значить. Отут все, що принесено, це все, ну, як пройнято теплом тих людей, які виконували цю роботу. От подивіться на цей рушник, йому від 1890 року. Ви уявляєте, йому більше 130 років, але він не втратив ні барв, нічого.
Тут проводять також спортивні заняття, адже вони позитивно впливають на здоров'я дітей, каже вихователь з фізичної культури Олександр Цис.
Ми зараз проводимо розминку, потім в нас буде естафети. Це спортивні естафети, де добре працюють координація, дисципліна та командна праця. Тобто вони і спілкуються, і це буде дружньо. Насамперед це здоров'я, бо оскільки останні роки було і ковід був, зараз війна, діти багато сиділи вдома. І їх опорний апарат, він трошки почав не так працювати, як потрібно. Ці всі вправи та заняття, вони допомагають мишцям, які насамперед тримають наш хребет, вони в тонусі починають працювати, і в дітей нема сколіозу і багато проблем з спиною.
Зараз змагання, на яким треба брати тарілки та їх ставити та й забирати.
В ліцеї облаштоване укриття, де школярі перебувають під час повітряної тривоги.
Зараз ми перебуваємо в сховищі Нерубайського академічного ліцею номер 1.
Це наше укриття, куди ми евакуюємо дітей під час повітряної тривоги. У нас розташовані парти, де можна продовжувати навчальний процес, або під час літнього табору діти можуть продовжити тут займатися своїми справами розважальними. У нас облаштовано все для комфортного перебування дітей. Це в нас є санвузол, є вмивальники, є питна вода.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
З урахуванням існуючих загроз застосування ракетних ударів і незахищеності узбережжя, відсутністю бомбосховищ для дітей та транспорту, дитячі заклади оздоровлення та відпочинку, які розташовані на території Одеської області, функціонувати не будуть. Стосовно Молодої гвардії, то цим порядком передбачено лише фінансову підтримку для покриття поточних витрат у зв'язку із тим, що буде неможливо в поточному році Молодою гвардією провадити діяльність, пов'язану з наданням послуг оздоровлення та відпочинку.
Прогноз погоди на 8 червня. По всій Одещині хмарно. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 12 до 14 вночі та від 20 до 24 градусів вдень. В Одесі хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря вночі 13-14 із позначкою плюс, вдень 22-23 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.